Всім привіт! Ви на каналі Богач, в якому я розповідаю про заробіток в інтернеті, і сьогоднішня тема буде про рефералів, а саме де їх шукати. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Реферали – це люди, яких ви запрошуєте на той чи інакший сайт за своїм посиланням особливим. На кожному сайті є реферальна частина, переходите в неї та копіюєте своє реферальне посилання і розповсюджуєте його будь-кому. А зараз ще в двох словах про бонуси з рефералів. Якщо людина перейде по вашому посиланню, ви зможете отримати за реєстрацію певну суму або впродовж цього часу отримувати маленький відсоток з її заробітку. Думаю, ви зрозуміли, що реферали – це непоганий спосіб заробітку, тому приступаємо до їхнього пошуку. На мою думку, найкращим варіантом приведення рефералів і головне живих, тобто це не будуть боти, це сайти, які називаються букси. Таких сайтів є досить багато, ви знаходите декілька, реєструєтесь на них. І ваша ціль буде не виконувати завдання на цих сайтах і получати за це монети, а давати завдання іншим користувачам. Тобто вводите суму, яку будете платити за перехід по ссылці, пишете опис, ну і залишаєте своє реферальне посилання. Цей спосіб реально робочий, тому користуйтесь. Ще одним з варіантів додати собі рефералів буде піар в Телеграмі. Тобто заходите в Телеграм, обираєте пошук і шукаєте різні піар-групи, де можна буде залишити свої посилання. В таких групах ви, крім того, що зможете привести собі рефералів, то ще знайдете, можливо, щось корисне для себе. Ну і останній варіант, він, звичайно, не такий легкий, як минулі, але рефералів приведе гарантовано. Суть полягає в тому, що вам прийдеться знімати відео, наприклад, про сайт, на який ви хочете отримати рефералів, і викладати їх в мережі, такі як YouTube, TikTok і тому подібні. В описі залишаєте реферальне посилання і все готово. Вибираєте підходящий спосіб для себе і починайте прямо зараз. Також хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому багато різних ідей для заробітку в інтернеті. Також проводиться розіграш щосуботи. Якщо вам цікаво, переходіть та підписуйтесь. Посилання будуть всі в описі. І якщо ви додивились до цього моменту, то я вам дуже вдячний за це. І попрошу з вас лайк. До зустрічі!